В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі та районі йдуть роботи з ліквідації наслідків негоди. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, рекомендації щодо бустерної дози та пріоритетних груп населення. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся ярмарок трансферу технологій. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме листопада орієнтовно такі. триста двадцять шість тисяч чотириста сорок осіб особового складу, п'ять тисяч п'ятсот двадцять три танки, десять тисяч двісті вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч вісімсот сімдесят шість артилерійських систем, дев'ятсот сім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч триста дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто тринадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Негода, яка вирувала в Ізмаїлі та районі двадцять шостого листопада, принесла чималу шкоду. Обірвані лінії електропередач, без світла досі залишаються сорок три населених пункти району, а проїзд на дорогах перекрито через падіння дерев прямо на проїжджі частини. Як Ізмаїл та район оговтуються від наслідків негоди, дивіться у репортажі.
У зв'язку з важкими наслідками негоди, яка вирувала двадцять шостого листопада, у багатьох населених пунктах області донині відсутнє електропостачання. Енергетики ДТЕК другу добу поспіль безперервно ремонтують пошкоджені лінії. Про це повідомляє голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Служби та комунальники продовжують розчищати важкодоступні місця від заметів, аби енергетики могли якнайшвидше дістатись до місць аварій. Вже вдалося повернути електроенергію у сотні міст та селищ. Вся критична інфраструктура області працює у штатному режимі.
Ліквідовувати наслідки негоди продовжують і в Ізмаїлі. На ранок двадцять восьмого листопада розчищено головні транспортні артерії міста. Продовжується розчистка другорядних доріг. Частково полагоджено електропостачання, роботи ще тривають. Комунальники ведуть боротьбу зі снігом на тротуарах і прибирають з парків дерева та гілки, зламані в результаті сильних поривів вітру. Ситуація в районі складніша. За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної військової адміністрації, станом на двадцять восьме листопада ДТЕК вивів двадцять бригад для подолання наслідків негоди. Ряд населених пунктів громад залишається знеструмленими. На території району цілодобово продовжують працювати п'ятдесят п'ять пунктів незламності, сорок шість стаціонарних та дев'ять мобільних. Там можна отримати гарячий чай, зарядити телефони та погрітись. Міжнародна траса М п'ятнадцять Одеса-Рені поки відкрита лише для легкових автомобілів. Від села Кирнички до села Холмське розчистили одну полосу, але вузько і мало карманів для роз'їзду. Одна полоса розчищена і на ділянці від села Нова Некрасівка до села Новосільське. Проте легковому транспорту буде важко проїхати. Розблоковані ще два населені пункти та ведуться роботи по забезпеченню доступу до ще двох. Водіїв наполегливо просять не виїжджати без потреби та не намагатися проїхати трасою М п'ятнадцять. Там працює техніка і легковий транспорт тільки заважає проведенню робіт. Крім цього, є місця, де розчистка ще не проводилась і автівка не проїде. Ізмаїльська районна військова адміністрація звертається з проханням обмежити пересування автошляхами району і дати змогу провести необхідні роботи. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Наслідки негоди в Одеській області силами рятувальних груп зі снігових пасток вже евакуйовано дві тисячі чотириста дев'яносто вісім людей, з них сто шістдесят дві дитини. Відбуксовано вісімсот сорок дев'ять транспортних засобів, з них двадцять чотири автобуси та сімнадцять карет швидких. З початку негоди зі снігового полону звільнено всіх заручників заметів. Зараз рятувальники надають допомогу декільком людям, що забуксували на автівках вже сьогодні вранці. На дорогах фіксується ожеледиця. В області працює комунальна техніка, покриття обробляється технічною сіллю та піском. Тож просимо водіїв за відсутності екстрених потреб не виїжджати на дороги. Окремо звертаємося до тих, хто досі на літній гумі. Не сідайте за кермо за жодних обставин. За останню добу зафіксовано двадцять Д Т П, всі без потерпілих. У триста тринадцяти населених пунктах відсутня електроенергія. Енергетики ДТЕК працюють над ліквідацією наслідків цілодобово. МОЗ України затвердили рекомендації щодо визначених пріоритетних груп для вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках. Про отримання бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент. МОЗ України своїм наказом від двадцять сьомого вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять є курс з трьох щеплень. Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через п'ять місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного.
Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад шість місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні.
Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, а саме людям старше шістдесяти років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням.
Всього вакциновано від ковід дев'ятнадцять першою дозою двадцять п'ять тисяч триста шістдесят шість осіб, другою дозою двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири особи, третьою дозою п'ять тисяч двісті сімдесят осіб, четвертою дозою шістсот дев'яносто п'ять осіб, додаткова доза шістдесят дев'ять осіб. Всього вакциновано дітей від п'яти до одинадцяти років першою дозою сто осіб, другою дев'яносто. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього триста три особи.
Вакцина проти ковід дев'ятнадцять до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Ізмаїльські гвардійці рятували людей, які опинилися у сніговому полоні. Другу добу поспіль бійці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України надавали допомогу постраждалим від негоди на дорогах Одещини. У рятувальних роботах задіяна військова, вантажна, всюдипрохідна техніка. Крім того, нацгвардійці допомагали і енергетикам, щоб ті ліквідували небезпечні обриви та відновили лінії електропередач. Військова техніка оперативно доставила до пологового будинку дві породіллі. За інформацією від лікарів, жінки почуваються добре. Їм надана вся необхідна медична допомога. Станом на зараз гвардійцями Ізмаїльщини евакуйовано сто шістдесят чотири особи біля дев'яноста чотирьох одиниць техніки. двадцять четвертого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті з нагоди Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку відбувся ярмарок трансферу технологій. Докладніше дивіться далі.
двадцять четвертого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті з нагоди Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку відбувся ярмарок трансферу технологій. Мета ярмарку – сприяти переносу наукових ідей та розробок з академічного середовища до практичної діяльності різних організацій та підприємств, а також розвинути партнерські відносини та посилити співпрацю між науковцями, освітянами, стейкхолдерами і державними органами влади щодо створення, впровадження та масштабування інновацій. Ініціатором заходу став Ярослав Кічук, ректор І Д Г У, а організатором ярмарку виступила Олена Яковенко.
Ярмарка трансферу технологій був започаткований у минулому році за ініціативи ректора нашого університету, доктора педагогічних наук, професора Кічука Ярослава Валерійовича. Концепцією нашого заходу є поєднання наукових розробок і поширення, масштабування цих розробок у практичну діяльність у різних галузях національної економіки.
Подія відбулася у змішаному форматі, що дало змогу об'єднати осередків науки різних закладів вищої освіти України.
Хочу подякувати вам за запрошення, це перше. Друге, сказати про те, що Запорізький національний університет готовий до співпраці. У нас заключено договір між Запорізьким національним університетом і вашим університетом. Відповідно, ми готові до співпраці і
Далі з вітальним словом виступила декан педагогічного факультету, доктор педагогічних наук, професор Надія Кічук.
Бажаю всім і кожному із присутніх тут в нашій залі, звісно, успіхів, всім нам гарного такого продуктивного дня. Тримаємо інноваційну варту.
Програма заходу містила презентації науково-технічних послуг та продуктів, розроблених ен пе пе та здобувачами освіти структурних підрозділів І Д Г У. В межах заходу були передбачені проведення тренінгів та майстер-класів, які проходили на чотирьох локаціях у різних проміжках часу. Першу локацію відкрив кандидат історичних наук, доцент, декан факультету української та іноземної філології Іван Татаринов. Доповідь «Художня література як пізнавальний ресурс методики історії» на прикладі роману Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без змін». Виступ став символічним, так як цьогоріч виповнилося вже сто п'ять років з дня завершення Першої світової війни.
Я думаю, ви знаєте, що цього року, якраз таки в листопаді, виконується сто п'ять років з дня завершення Першої світової війни у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Подія надзвичайна, тому що це перша така надзвичайно велика війна, яка показала справжнє обличчя війни. І людство початково називало цю війну великою. І вважало, що далі війн вже не буде, людство вже мало б навчитися. І сьогодні те, що відбувається в Україні і за її межами, поступово втягується все більше країн.
Загальні конфлікти. Однак ми дуже-дуже сподіваємося, що це не призведе до Третьої світової війни.
Одним із представників другої локації стала доктор філософії в галузі дошкільної освіти Ірина Сараєва з темою доповіді «Лего-мозаїка. Інтегрований підхід у роботі з дітьми дошкільного віку».
В рамках нашого спецкурсу, який у нас запроваджено на кафедрі дошкільної та початкової освіти, навчання через гру, ми сьогодні будемо проводити для студентів майстер-клас «Лего-мозаїка. Інтегрований підхід для дітей дошкільного віку». В цей захід у нас вкладено те, що ми маємо показати, як саме відходити від педагогіки шаблонування, як стати таким педагогом-новатором, як можна організувати дітей дошкільного віку взагалі в закладі дошкільної освіти.
Третя локація проходила в онлайн-форматі, де викладачі та студенти впровадили свої презентації науково-технічних послуг та продуктів.
По-перше, активним слухачем ярмарки трансферу технологій, і також трошки пізніше я дам онлайн-майстер-клас з постановки звуку «Ш». Чому я вибрала саме постановку звуку? Тому що я є студенткою третього курсу педагогічного факультету і навчаюся за спеціальністю спеціальна освіта логопедія.
Одним із учасників четвертої локації стала студентка педагогічного факультету спеціальності спеціальна освіта і логопедія з темою «Подорож до країни логопедії», де продемонстрували практичні методи корекції мовленнєвих вад у дітей на базі студії логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко».
Хочу розпочати з того, що, на жаль, у сучасному світі збільшується кількість дітей з порушенням психофізичного розвитку, зокрема дітей з мовленнєвими порушеннями. І тому постає потреба у пошуку нових методів навчання. Один з таких методів є пісочна терапія. Це дійсно такий цікавий метод, адже він спрямований на розвиток дрібної моторики.
Молодці! А тепер те давайте зробимо слоненя. Вмієте робити? Да. Хоботочок зробимо?
Четверта локація об'єднала технології фізичної культури, психології та спеціальної освіти.
Сьогодні наша кафедра і я підготували дуже цікавий захід креативний. Це перформанс з створення дерева щастя. Ну, і художники частіше усього працюють в майстернях, створюють свої твори, потім їх показують людям і, і так далі. А в цьому перформансі ми повинні об'єднати образотворче мистецтво, гру, лінгвістику і багато іншого.
Сьогодні виявляється унікальна можливість нашій кафедрі, кафедрі фізичного виховання, спорту та здоров'я людини показати наші наробки, наші напрацювання, те, що ми встигли зробити за останній рік. Хочу сказати, що наша кафедра працює не тільки на навчання, виховання, розвиток студентів, а й на інноваційні технології щодо підходу до організації адаптивної фізичної культури. В нашому центрі, до нашого центру приходять діти з різними проблемами, <clears throat> і до кожної дитини треба поставитися Індивідуально.
Загалом ярмарок трансферу технологій об'єднав найцікавіші інновації та здобутки осередків науки, а також став джерелом натхнення для майбутніх проєктів. Влада Новак, Анастасія Грекова, Ілля Кулинич для програми новин.
За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, станом на дев'яту годину ранку двадцять восьмого листопада ДТЕК виводить двадцять бригад для подолання наслідків негоди. Ряд населених пунктів громад залишаються повністю чи частково знеструмленими. На території району цілодобово продовжують працювати п'ятдесят п'ять пунктів незламності, сорок шість стаціонарних та дев'ять мобільних, де можна отримати гарячий чай, зарядити телефон та погрітись. Щодо ситуації на міжнародній трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Роботи з розчистки проводяться від села Кернички до села Холмське. Розчистили в одну полосу, але вузько і мало карманів для роз'їзду. Одна полоса розчищена і на ділянці від села Нова Некрасівка до села Новосільське. Проте легковому транспорту буде важко проїхати. Розблоковані ще два населені пункти та ведуться роботи по забезпеченню доступу ще до двох. Але є місця, де працює техніка, і легковий транспорт тільки заважає проведенню робіт. Є місця, де розчистка ще не проводилася і автівки не проїдуть. Тому просимо обмежити пересування автошляхами району і дати змогу провести необхідні роботи. Всім, хто продовжує наполегливо боротися з наслідками негоди, дякуємо. двадцять восьмого листопада в області оголошено штормове попередження. Очікуються пориви вітру, ожеледиця, місцями туман, що можуть суттєво ускладнити умови дорожнього руху. Звертаємося до жителів Одещини та гостей регіону з проханням обмежити пересування та поїздки на авто. Забезпечте свою безпеку та безпеку інших, утримуючись від поїздок у разі можливості. Розраховуємо на ваше розуміння та співпрацю у цей період надзвичайних погодних умов. Бережіть себе. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень двадцять п'ять копійок, продати за тридцять сім гривень сімдесят копійок. Євро – купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок одна гривня п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий дощ. Вітер вночі південний, в першій половині дня західний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду, у другій половині дня шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень сім-дев'ять градусів вище нуля. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень сім-дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.